Добрий день! Мене звати Харі Марс. Сьогодні поговоримо про небезпеку гельмінтів і про їх профілактику. Гельмінти – це маленькі створіння, що можуть викликати великі проблеми, особливо якщо ви не приділяєте належної уваги до дегельмінтизації тварини. Анкілостоми, токсокари, ехінококоз, дипілідіоз – це не весь перелік гельмінтів, які небезпечні не тільки для тварин, а й для людей. Собака або кіт, в організмі якого живуть гельмінти, може виділяти з калом сотні тисяч яєць гельмінтів за добу. Лікарі ветеринарної медицини рекомендують проводити дегельмінтизацію раз на три місяці. Таким чином ви профілактуєте можливість зараження людей з групи ризику, дітей, людей похилого віку та осіб із зниженим імунітетом. Ця проста істина дотримання профілактики допоможе зберігти здоров'я нам та нашим домашнім улюбленцям. Будьте здорові! Слава Україні! Слава нації! І пиздець Російській Федерації! З вами був Харі Марс. Підписуйтесь та ставте вподобайку. До зустрічі!